Доброго дня, громадо. Поговоримо про минулу сесію, яка пройшла двадцять першого березня, але додивіться до кінця. Цього разу є цікаві нюанси. Хто слідкує за політичним життям громади, відразу зрозуміє. Вже традиційно підготовка скликаної міським головою сесії залишала бажати кращого, тож депутатам довелося з голосу наповнювати порядок денний. Втім, навіть після цього Туренку не вдалося одразу перейти до голосування, адже у залі були присутні представники активної громадськості, яких накопичилось до нього ну дуже багато запитань.
У зв'язку з резонансними подіями, що відбулося, про які я говорила раніше, наша громадська організація просить, перше, надати розгорнуту інформацію щодо питання функціонування кладовищ в місті Українка та інших кладовищ нашої територіальної громади. Дати інформацію в письмовому вигляді на наступні питання. Чи сформовані земельні ділянки, на які розташовані кладовища? Чи зареєстровані вказані земельні ділянки у Державному земельному кадастрі? Чи завершено юридичне оформлення об'єкта кладовища в місті Українка? Якщо не завершено, то через які причини? Хто ухвалює рішення щодо місця поховання тієї чи іншої особи та відповідальної за впорядкування місць поховання героїв української громади? Повідомити, я наголошую на цьому питанні, повідомити посаду, прізвище, ім'я по батькові особи, яка прийняла рішення про поховання цивільної особи на кладовищі міста Українка нашої територіальної громади.
По-перше, це члени громадської організації «Родинне коло», яких обурила якість та наповнення програми вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць України на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Навіть самі працівники виконкому на засіданні гуманітарної комісії визнали, що програма була прописана на трійку з мінусом і взагалі не передбачала заходів щодо вшанування зниклих безвісти та полонених, підтримки їх сімей. За принципом «хочеш щось зробити гарно, зроби це сам». Членкині родинного кола самостійно опрацювали дану програму і внесли до неї величезну кількість пропозицій та зауважень.
Зі своєї сторони, наша організація підготувала зауваження до програми вшанування пам'яті загиблих воїнів української громади. Ми пропонуємо приблизну назву «Вшанування пам'яті та підтримка родин загиблих захисників і захисниць України і безвісти зниклих та тих, що у полоні». Тобто назва має охоплювати три направлення. Вона має і вшановувати загиблих воїнів і захисниць наших, також це буде підтримка родин Загиблих воїнів і підтримка родин безвісти зниклих і воїнів, що у полоні. Програма повинна бути обговорена з родинами загиблих, безвісти зниклих і тих, що в полоні, і має визначати з ними пріоритети і проблемні питання, чого не було зроблено до цього.
Через це питання було знято з порядку денного та відправлено на доопрацювання. Але ця ситуація ще раз продемонструвала справжнє відношення Туренка до родин загиблих та їх нагальних потреб. Тобто, начебто щось воно і робиться, але ну, ну не для людей, а так би мовити, для галочки. Далі переходимо до основного питання цієї сесії – виділення коштів на заробітну плату, заохочення медичних працівників. Виконком на чолі з Туренко хотів одразу виділити їм одинадцять мільйонів гривень до кінця поточного року і закрити питання. Зокрема, приховати суттєві фінансові та господарські проблеми закладу, які накопичились в результаті неефективного управління. Хочу зауважити, що депутати нашої групи мають принципово іншу думку з цього питання, що й було зазначено в протоколі гуманітарної комісії. Безперечно, наші медики мають отримувати гідну зарплату, і ми їх в цьому повністю підтримуємо. Відповідна програма фінансування Центру надання первинної допомоги до кінця року була нами проголосована в повному обсязі. Втім, погляньте на нашу первинку, це сімейні лікарі. Як ви вважаєте, вони мають працювати саме в таких умовах? А загальний стан медицини в громаді взагалі вас влаштовує? Ми виступили із зустрічною пропозицією виділити на цій сесії кошти на зарплати лікарям не на весь рік, а лише на квартал, тобто до травня місяця. Таким чином, у нас з'являється час, щоб заслухати звіт про роботу комунального підприємства «Центр первинної медичної допомоги», більш детально розібратися в причинах його занепаду та вжити невідкладних заходів для наведення там порядку.
Ми запропонували е, залишити на цю позицію три мільйони триста вісімдесят тисяч чотириста вісімдесят, з яких вісімсот шістдесят три тисячі у повному обсязі на придбання е, медич-, медикаментів та перев'язувальних матеріалів, <clears throat> а також відшкодування вартості певних там лікарських засобів. І на один квартал зарплата і заохочення для персоналу е, первинки.
А що ж наш керманич, спитаєте ви? Невже його влаштовує така ситуація з нашою медициною? На жаль, Туренко залишився вірним собі, намагався перекладати відповідальність на депутатів, маніпулював інформацією та викручувався як міг, так і не спромігшись відповісти по суті на жодне питання депутатів та медиків. В результаті довгих та гарячих дебатів депутатам таки вдалося дотиснути міського голову, переконати частину депутатів з промерської меншості і проголосувати це питання. Отже, медичні працівники пішли з сесійної зали задоволені.
А в нас нарешті з'явилась надія навести лад у нашій медицині. І останнє питання порядку денного, яке остаточно показало всю суть Туренка. Ми усі з вами живемо в країні, яка четвертий рік воює з Росією. І бачимо, що зараз відбувається у світовій політиці. Ми бачимо, яких зусиль докладає наш чинний президент Володимир Зеленський для якнайшвидшого закінчення цієї жахливої війни та забезпечення миру для України, але на умовах збереження наших національних інтересів. Таким чином, за пропозицією фракції «Слуга народу» було винесено на голосування звернення Української міської ради на підтримку президента до Верховної Ради, Офісу президента та інших органів влади. За таких умов потрібно дійсно виказати підтримку нашому президенту. До того ж, відповідні звернення були підтримані усіма органами місцевого самоврядування по всій країні. Усіма, але не нашою радою. Звернення на підтримку нашого президента не набрало необхідної кількості голосів, за нього проголосували лише тринадцять депутатів з дев'ятнадцяти зареєстрованих на сесії. І хто ж очолив цей список неголосуючих депутатів з промерської меншості? Ну, звичайно, наш керманич Олександр Туренко, який особистим прикладом продемонстрував своє відношення до президента та майбутнього нашої країни.
Петро Олексійович Порошенко, який, я вибачаюсь, з початку війни, на відміну від вашого лідера, залишився в країні, допомагав, я вибачаюсь, військовим.
Сьогодні виключно я голосую Я вас мала на увазі.
І його навіть не збентежила присутність у сесійній залі очільника районної військової адміністрації пана Романа Смика. До речі, в когось ще залишилось питання щодо адекватності поведінки пана Туренка та доцільності його подальшого перебування на посаді міського голови. Сподіваюсь, висновки кожен зробить самостійно. І наостанок. Ніхто вже й не сподівається, що Туренко зробить певні висновки зі своєї поведінки і буде з повагою відноситись до депутатів та мешканців громади, тож пропоную вам рубрику «Перли від мера». Усміхніться.
Іншого я не внесу. Не внесу.
Ну так з цього і потрібно було починати, а не розказувати, що ви внесли
Моє право.
Це не ваше право, ви
ваші пропозиції.
Ставлю на
займаєтеся
Навіщо ви витрачали наш час?
голосування. Не голосуйте.
мислити а, категоріями потреб громади.
Алевтина Павловна, дома на кухні.
Не переходьте на особистості.
Я ще раз вам кажу, дома на кухні і читайте законодавство, я вибачаю.
Це, це вам треба в руках.
Вам плювати на її зарплату, у вас, ви тільки, ваше працевлаштування вас цікавить, слухайте.
Вони зараз не лікують людей, вони через вас, через вас. Я працевлаштована, за мене, будь ласка, не хвилюйтеся.
Більше вас ні, нічого. Де ви працевлаштовані?
Фу, як це, як це ницо, як це ницо.
Вас це не стосується. Вас це не стосується.
Ну, звісно, не стосується. А, у вас уже, щоб у мене ще неспокійно було.
Да, я хочу.
Йокарний бабай, оказується.
Ви підтримуєте паразитування ваших друзів.
Скільки вже причин ви придумали, щоб тільки люди не отримали зарплату? Слухайте, може ще щось придумаєте?
Ні, це маніпуляція.
А, це маніпуляція у вас?
Ви боретеся за зарплату вашому другові.
Я понял. Такі... Я же казав, що це у вас маніпуляція, ви вже погоджуєтесь з цим.
За паразитів. Ви боретеся за паразитів.
Зрозуміло? Щоб ваші друзі отримували премії і зарплати. Лі- Про лікарів, коли ви підписували триста тисяч, ви не подумали. Зателефонували їм, сказали, що ви ці кошти скинете, хай їм е, по п'ять тисяч гривень е, дадуть чи по сім тисяч. А для них це кошти.
І підпишіться на наш канал чи сторінку. Поставте вподобайку. Для нас це оцінка нашої роботи. Ціную вас. Побачимось.